Добрий день! Ви переглядаєте відео привітання лише одним словом від учнів Гузіївського ліцею.
Одна умова: слова не повинні повторюватися.
Дорогі вчителі!
Ми вам
Творчих успіхів!
Сили, мудрості, терпіння,
Оптимізму.
Позитиву,
Гарного
настрою,
Довголіття,
любові, успіхів,
яскравості,
злагоди, радості,
Енергії.
Удачі.
Сили. Насолоди. Гумору.
Достатку.
Розуміння,
Гармонії.
Миру,
Добробуту. Підтримки.
Благополуччя.
Чесності.
Здоров'я,
Премії,
Надії.
Процвітання,
Непохитності. Відважності. Спокою. Тепла.
Багатства, впевненості,
Грошей,
Опори. Чудес. Щирості. Мрій. Сміливості. Активності.
Натхнення,
Пошани.
Наснаги, многая літа,
Впевненості. Віри. Бадьорості.
Посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє.